Стіл-тумба з нержавіючої сталі – важливий елемент нейтрального обладнання, призначений для обробки харчових продуктів. В якості допоміжної поверхні для кухонного обладнання, інвентаря та підходить для зберігання продуктів і посуду. Такі столи виготовляються з харчової нержавіючої сталі марки AISI 201 або 304, використовують на професійних кухнях усіх закладів харчування, в цехах, на виробництвах, в місцях з підвищеними гігієнічними стандартами, медичні заклади. Столи-тумби з нержавіючої сталі виготовляються будь-якої конфігурації та розміру. Довжина може бути від найменшої до 2 метрів, ширина в основному це 60-70 см, а висота в стандарті 85 см. Проте ми можемо виготовити в будь-якому розмірі в рівень вашої основної робочої поверхні 80, 90 та інших розмірів. Двері бувають розсувні, типу купе та розпашні. Можливо зробити частково з шухлядами та дверками, чи лише шухляди всередині укомплектувати полиці чи без них. Стільниця з внутрішньої сторони укріплена листом ДСП, що значно підвищує міцність і стійкість до деформації та знижує рівень шуму під час роботи. Стільницю можна виготовити з пристінним бортом чи без нього. Борти при потребі можна також додати із боків. Перший критерій, який потрібно враховувати при виборі – розміри кухні та її вільного від обладнання простору, де ви розраховуєте встановити стіл-тумбу. Щодо вибору дверей, розпашні двері зручніші, є змога доступу одразу до всього вмісту тумби. Проте розсувні більш практичніші в обмеженому просторі. Більшість столів встановлюються біля стіни. Тому варто звернути увагу на наявність бортика, який перешкоджатиме падінню шматочків їжі в зазор між тумбою та стіною. Придбати стіл-тумбу з якісної харчової нержавіючої сталі потрібного вам розміру та конфігурації ви можете на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».